В Україні змінюється погода. Певне полегшення від нестерпної спеки відчують і криворіжці. Після аномально спекотного початку серпня і в Кривому Розі повертає на осінь, розповіли в регіональному центрі з гідрометеорології.
Над акваторією Чорного моря формується циклончик, він просувається через східну частину України, і в нас очікуються дощі невеликі. За прогнозом синоптиків Дніпропетровського регіонального центру по гідрометеорології на завтра, восьме серпня, по області мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, можлива гроза, вдень двадцять шість тридцять один. дев'ятого серпня мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза, температура вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. Схожа погода, теж невеликі короткочасні дощі з грозами, очікується і десятого серпня, нічні температури тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. То це вже все. От я вже думаю, що вже сильних температур не буде, з огляду так на досвід, на дані багаторічних спостережень. Вже от друга половина серпня, це вже ближче до осені.